Вітаю всіх на моєму каналі. Я вже давно вам обіцяла зробити пересадку, ну як пересадку, перевалку моєї Роттердам сімейки, мамки з двома дітками. Ну, все ніяк не доходили до неї руки, вона вже давно відцвіла. Я показувала на каналі, як вона гарно дві дітки квітли. Мамка не захотіла. Дітки квітли як новими цвітоносами, так і відгалуженням від старих цвітоносів. Ну, от її вже терміново треба перевалити з цього горщика. Попередня пересадка в неї була теж перевалкою із 12-го горщика, так як я її отримувала. Тут не тільки корені мамки, але вже корені і діток, тому вона така об'ємна. Я не збираюся діток відсаджувати, але потрібно їх перевалити. Підібрала я два горщика. Один горщик є у мене отакий на 3 літри. Я все ж таки дуже б хотіла їх в закриту систему посадити, так як вони перед цим були посаджені. І є в мене горщик отакий подвійний, Донна називається. Ну, тут цей зовнішній горщик написано 3,5 літра. Серединка, напевно ж, буде теж 3 літри менше. В общем, думала, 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 гадала. Думаю, потрібно вже ж її перевалити. Вони зараз ростуть усі троє листочки, і час вже прийшов їх трошки поміняти їм горщик. Я тут трошки спочатку почала її обжимати. Так, ще добавлю. Я її не замочувала. Всі кажуть, там перед посадкою, перевалкою треба замочити, щоб корні стали від горщика, бо вони приросли, прилипли. Ви знаєте, я ось недавно, ну так як була дуже спека, інколи прозіваю полить. У мене одна орхідейка, я її вам бігліпчик показувала. Він був у подвійному горщику. У нього там така гарна коренева система була нароща.
І я все боялася його пересадити, а то була глянула, а він так усохся субстрат і усохлися корінчики трошки, що він відстав від горщика. І я його просто так витягла, переставила і засипала новим ґрунтом у трошки більший горщик. І от я і ці орхідейки вирішила трошки підсушити їх. Ну, я тут трошки вже обминала їх так. І знаєте ще, що зробила? Такої тоненької этой трошки від стінок, ну, воно так свободно воно проходило, щоб отлипли від стінок корішки. Ну, вроді би так все тут зверху вроді відходило, але от саме дно, звісно, саме дно може прилипнути, корінчики можуть прилипнути до самого дна. І тому тут трошки така буде велика загвоздочка. Тут ще ж попробуй добратися до, щоб взяти в обхват орхідейки. От вона тут зверху вроді би і одійшла корінчики. О, дивіться, як гарно виходить. Ну, один корінчик, звісно, трошечки ось сильно пристав. Ну, при такому об'ємі коріння, то це невелика втрата. От за що я вам кажу. А якби я її намочила, намокла б кора, намокли б корінці всі, і воно б розперлося б отак би в горщику. І за що того я б, мабуть, зовсім би не змогла б її витягнути із горщика. Гляньте, як чудово. Крупні кусочки кори. Я так поставила те, що в неї було там з того горщика, в новий цей горщик. І обклала отакими крупними кусочками кори. На дно трошки поклала, як бачите, там воно є. І вона отак разом з дітками оплела цей горщик. Я хочу трошечки, тут їй треба підчистити. Вона скидала трошки листочки.
Було спекотно. Там хочу, тепер можна хоч добратися до самої. Там, о, я не бачу, що я вам показую. Трошечки треба лусочки прибрати, деякі достану. Тепер можна достати. Відділяти я їх не буду, діток цих. Зараз подивимося, де може таке сухе зверху коріння треба позрізати, поприбирати. Ну, вже, ну, присохло, обпалилося водою, добривами. Ну так, трошки такий косметическу чистку. Чуть-чуть. Воно, в принципі, не дуже і заважає. Ну, так, некрасиво. Не можу понять, що там таке. Щось застряло. Трошки сухарики ці пообрізати. Ну, звісно, тут не все так погано. Так, тут нікому нічого не зламати. Ну, ж бачите, може бути зверху сухий корінчик, а всередині в ґрунті хороший. І так, щоб зовсім щось пообрізати, теж не хочеться. Воно, я ж кажу, в принципі, не заважає. Ну, хоч те, що торчить, убрати, почистити його трошечки. Зайве таке. В общем, не буду я дуже її ворушить. Тут ось старий цвітонос ще. Так гарно тримається. Все чудово. Так, ну що, приміряємо тепер нашу Який же нам горщик їх перевалить? Зараз я приберу це, що насипалося. Так. Я б, звісно, хотіла їх би в закриту систему так само посадити. Ну, я думаю, що цей підійде горшочок. Трошки заглубиться. Новим корінчиком буде куди вниз спускатися, рости, щоб вони наверх не вилазили. Не люблю, як ото торчать корні. Так, я думаю, якраз буде окей. Обложить я її хочу. Зараз я приберу горщик. Отакою крупною галтованою корою. Такою. І все. Я, наверное, один ряд выложу там слой в один рядок, так, один слой кори, щоб трошечки приподнять корінці. Деякі, може, будуть туди ж вниз і ще проростати, спускатися. Така буде просто перевалочка орхідеї. Так, як кажуть, довго думала, довго рішала, а воно так раз, быстренько і получается. Во. Вот так вот. Так вот. А тепер надо туда закидать крупные кусочки коры. І буде така просто воздушна перевалочка. Будемо чекати ще цвітіння. Може, зимою захоче. Вона у нас навесні цвіла. Цвіла. Дві дітки цвіли. Мамка не захотіла, профілонила. Но я так надіялася, що всі три проквітнуть.
Було б дуже гарно. Десь з цієї сторони положити трошки. Це тут трошки проблематично через листя. Погано, що дітки лягають у сторону в один бік. Я її коли перший раз перевалочкою садила, я намагалася трошечки, якби її отак приподняти діток. Але через те, що, як би вам сказати, я все время її тримала дітками до світла, і мамка нахилялася сюди над малечею. І виходить, що дітки лежачі ростуть. Вони не стають уверх, а просто лягають. Так, треба цю сторону трошки. Орхідейка, конечно, суперова. Цвітуть шикарно. Такі квіточки, зірочки. П'ять пелюсточок. Так гарно зірочками стоять. Ну, сподіваюся, може ж колись ще зацвітуть всі три. Буде дуже, буде дуже гарно. Так, ну вот. Не дуже плотно. Так. Полив у мене простий з нею. Да, полив. Я коли її в цьому горщику поливала, я отак от їй майже пів горщика залишала води. 2 дня і все. І води немає. А ну, троє. Троє дорослих Орхідейок. Така маса коріння. Звісно, вони будуть швидко випивати. Вот так. Мабуть, все. Гляньте так. Крупні кусочки. Вот так от. Я думаю, корінчикам буде там достатньо ще міста між корою проростати, якщо вони будуть ще проростати. Ну, я ці намагалася заховати туди в ґрунт, вони росли, згинала їх, ну, то таке. В общем, все. Зверху тут нічого накладати не буду, хоча можна тут трошки положити крупних кусочків. Тут геть зовсім порожньо. Так, сюди трошки. Все ж таки крупна кора іноді дуже в нагоді стає. Ну от, все. Більше не буду додавати нічого. Вот така посадочка получилася перевалочкой. Ну, все. Наші роттердамчики пересаджені. Отримувала їх 12.02.22 року. От їхня дата, коли я отримала їх. Буквально за 2 тижні до повномасштабного вторгнення в нашу країну Росії. Роші, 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 Роші. Ну нічого, ми виживемо і все буде добре. Побіда буде за нами. Такого не може бути, щоб нас хтось подолав. Всім врагам на зло. Все, дякую за увагу. Кому сподобалося, пишіть коментарі, ставте лайки, вподобайки. Чекаю вас у наступних випусках і чекаємо нового цвітіння від нашого сімейства роттердамчиків.
Дякую за увагу. На все добре.